Куме, от де справедливість? Вчора повертаюся додому п'яний, дихнув на собаку, вона мене облизала, дихнув на дружину, всю ніч гавкала. Двоє п'яних чоловіків в тролейбусі. Один запитує водія: а я доїду на цьому тролейбусі до вокзалу? Ні. А я? Дружина каже чоловікові: коханий, у мене кролик в духовці, слідкуй, будь ласка, за ним, а я в магазин за овочами. Повертається через півгодини, по всій квартирі запах гару, а чоловік на дивані лежить. Ну, як справи, коханий? Все добре, Люба, кролик із духовки не вибігав. Гарний настрій – це коли дурні люди вас вже не дратують, а смішать. Взагалі, працювати – це здорово. Мені дуже подобається працювати. Навіть на море не хочеться. Зараз ось витру сльози і піду далі працювати. Колись у школах не було охоронців. Прибиральниця з мокрою ганчіркою повністю контролювала ситуацію. А як ви засинаєте? Зазвичай, лікарю, рахую до 3 і засинаю. Та ви що, так швидко? Ну, інколи до 3:30. Сидять три літні пані, одна хвалиться. У мене на городі ось такі помідори ростуть, і показує розмір у 2 долоні. Інша не відстає. А в мене ось такі огірки ростуть, і показує розмір по лікоть. А третя глуха запитує: а де ж він живе? Вирішила перед сном покачати прес. Сьогодні вранці так і прокинулась. Руки під головою, ноги під диваном. Хлопчик провинився в школі, і директор викликає його до себе. Ось тобі фарба, пофарбуй усі вікна на другому поверсі. Через час хлопчик повертається. Іване Петровичу, а рами фарбувати?
День, коли чоловік забув про мій день народження, він ніколи не забуде. Вчора за мене бились два хлопця. Один кричав: "Забери її до себе", а другий: "А мені вона навіщо?"